Допомога З С У – це нова номінація цьогорічного бюджету участі. На забезпечення військових спрямують двадцять мільйонів гривень. Відповідні проєкти повинні стосуватися придбання для сил оборони важливих засобів та обладнання. Вперше будуть профінансовані проєкти щодо доступності.
Ми вважаємо, що це є дуже доречна категорія, оскільки доступність міста зараз є дуже важлива. На жаль, кожного дня людей, які потребують доступності міста, стає все більше. Це тому ми даємо додаткову можливість отримати доступний, доступний під'їзд, доступний заклад, доступну там доріжку, парк. Тобто тут немає обмежень щодо подачі.
Традиційними для бюджету участі залишилися номінації «Благоустрій» та «Освітні проєкти». Фінансування таких громадських ініціатив відповідно вісімнадцять та дев'ять мільйонів гривень.
Проекти благоустрою діляться на дві підкатегорії. Одна з них – це ремонт малих вулиць. Це наша традиційна категорія, на неї буде виділено на один проект до трьох мільйонів гривень. І так само є інший благоустрій інших, інший благоустрій – це про благоустрій доріжок, якесь встановлення елементів, майданчики і таке інше. Тут теж до півмільйона гривень, як і у всіх інших проєктів, на один проєкт. Освітні проекти у нас минулого року поділилися, і цього року ми зберегли цей поділ на шкільні, дошкільні і позашкільні проекти. В загальному на категорію освіта виділено дев'ять мільйонів гривень, на шкільні п'ять мільйонів гривень і по два мільйони гривень на проекти дитячих садочків і проекти позашкілля.
Конкурсна комісія уже приймає заяви від претендентів на фінансування з бюджету участі. Щодо категорії «Допомога З С У», то обов'язковим є звернення командування військової частини. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.